Доброго вечора, доброго вечора. Скажіть, чи брати 1000 Зеленського? Подивіться, є відео про Зеленського. Я не рекомендую. А якщо хочете знати більше, передивіться відео. Копчена курочка, ананаси, кукурудза, сухарики. Супер! Сьогодні буде у нас ефір. Що хто зготовить? Скажіть, чому у багатьох немає настрою? Алочка, робіть для себе настрій, тому що новим роком навіть не пахне. Але для себе, для своєї сім'ї потрібно це чудо-свято влаштовувати. Ніхто за вас його не влаштує. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Насамперед, сьогодні також вже передноворічний, такий останній в цьому році я роблю стрім. Хочу побажати усі люди, які сьогодні знаходяться і будуть знаходитися, дивитися, я хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай в кожну хату зайде Божа благодать. Нехай 25-й рік забере від вас всі незгоди, всі плачі, всі страждання, які бувають людські. Нехай 26-й рік принесе вам мир, благодать, здоров'я, натхнення, щастя і здоров'я. Нехай все те, що ви бажаєте, нехай воно здійснюється тільки найкращим образом, який ви собі придумаєте, тільки з радістю і щастям і радостю. Нехай все у вас получається в 26-му році тільки-тільки щасливим життям. Нехай мирне небо настане над Україною, нехай наші люди українські повертаються за кордону, нехай наша Україна зацвіте і сонце сяє над нею. Нехай все, що в світі твориться саме найкраще, прийде з благодаттю в нашу Україну. Нехай наша Україна в 26-му році скине прокляте слово «війна» і зайде в чистий і прекрасний простір словом щастя і радість. Воїнам ЗСУ я хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай все погане, що може бути, залишається в 25-му році. Нехай в 26-му році здибаєтеся своїми сім'ями, щоб ви повернулися додому і все у вас було гаразд. Щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб у вас все получалося тільки так, як ви забажаєте. Нехай ворог наш зникне з нашої землі і щоб ми забули про те, що таке війна. Нехай ваші сни і розум, і сознання стає чистим і благодатним. Нехай все те, що ви забажаєте, нехай буде тільки в найкращому образі. Нехай новорічна ніч принесе вам щит над головою, і нехай охорона стоїть над вами сильна і могутня нашої неньки землі, а наш ворог нехай зникне з нашої землі. Усім новорічних прекрасних свят, щасливого новорічного року, ночі, і нехай нас залишить вже це слово війна в цьому році. Доброго вечора усім! Сьогодні такий ніби чудовий і прекрасний вечір, передноворічний. Я знаю дійсно, що якщо що, як то говорять, кривити про те, що настрою нема, настрою того новорічного, тої запаху ялинки він навіть не відчувається. Але нам потрібно жити далі, нам потрібно бути сильними і також мати якусь надію і якось починати себе трішечки хоча б десь колись радувати і також розслабляти, тому що ми цей рік, говорити також можна, що ми заслуговуємо хоча б трішечки на відпочинок, хоча б в новорічну ніч відпочити. Всім бажаю і собі також, бо також хочеться вже відпочити. До речі, переглядаючи новини і також переглядаючи на новорічні свята, як то говориться, про масовий обстріл. Масовий обстріл, на жаль, він буде. До речі, буде страждати досить Західна Україна. Також столиця не відміняється. Якось так Україна наша сильно фонить. Якось от на новорічні свята, то недофедерація буде нам робити салюти, як то кажуть. Хочеться вже тих салютів дійсно настоящих, але поки що маємо те, що маємо. Так що бути обережними і святкувати. Ви знаєте, що в мене якесь таке дежавю 23-го року. Хто пам'ятає, як ми святкували 23-й рік, дуже сильно бомбили. Бо такий якийсь новий рік, такий вечір має бути і в 25-му році. На жаль, якось так. Так, ну що ж, поїхали по запитаннячках, тому що я сьогодні, до речі, я вам приготувала також в кінці буде мантра.
Для вас подарована. І поїхали по запитаннях. Хто, що, куди, кому. Скажіть за переговори. Переговори, договорилися договарюватися надалі, так як я говорила. Тому проблиски є, але вони досить, знаєте, не так як швидко, як би нам хотілося. Та я говорила раніше ще, я не пам'ятаю, в мене такий був 1,5 години стрім, я тоді розказувала, і надалі воно продовжується, що зима в нас досить важка йде, перемовини будуть, вони от дуже багато буде таємних перемовин ще, от, то, що афіширують, і те, що нам не показують, це воно буде присутнє ще десь до березня місяці. Вже перші якісь такі проблиски от того всього ми будемо бачити весна, вже от якісь, от так, знаєте, середина літа, це вже буде підписання десь, ну, показує, як можна сказати, що тепло це є, визначає, що це літо буде. Затухання також вже от, також показується літом. Так що нам ще жити і працювати ще досить півроку таких в жорстких умовах потрібно. Що відомо по світлу? Відомо по світлу, що ми ще будемо до кінця отоплювального сезону, тобто до весни, отакими каруселями ми будемо так танцювати. Хто атакував резиденцію Путіна? Путін атакував своїм безглуздістю і без своїх мозгів. Ніхто її не атакував, не було там атаки, це фейк. Це воно создало такий фейк. І ви знаєте, що там ж він ж нажалувався Трампу, що на його будинок, його кабаят хотіли трусанути. А виходить, що там ніхто нікого до нього не долітало. Якби вже долітало, то хоч би вже би зірвало то все, правда, щоб пух і прах пішло. Разом з кабайонишами і кабаятами. От би це була правда. Оце якби дійсно була правда. А так воно ж плете. Це ж він надалі затягує перемовини, він затягує переговори, він затягує це все. Тому що те, як ще раніше, опять же, я говорила про те, що він не збирається поступатися, в нього мета захоплення всієї України, допоки його не вдручать, допоки не буде. Але ж Трамп повівся на це і повірив. Але Трампу надавали по його також дурній голові, і він вже все знає, що то не так, що його знов йому, як то кажуть, за щоку дали. Дивіться, бо зараз мене заблокують. <laughs> Бо я дуже файно висловлююся. А вмієте сказати, ну це не мій вислів. Ну якось так, бачите, от розсмішила вас. Ну, бо вже, от я кажу, таке дивитися на це все, знаєте, я практично вже, от чесно, я не можу ті новості дивитися, вони мене тошнять. Я тако переглядаю, до речі, якихось, ну, якось себе інформувати потрібно, все рівно якесь бути в темі, як то кажуть. Я відкриваю, а воно мені тут, я відкриваю, воно мені тут. Я вже от тако спеціально перелистую, думаю, боже, якби якийсь котик-пестик якийсь вискочив, знаєте, щоб якось потішитися от якимось прекрасним чимось, чи якусь музику, симфонію послухати. А це, ну, я кажу, це, на це все дивишся, знаєте, договарюємося, бо нам треба договоритися, підписуємо, бо нам треба підписувати. Той бігає по всьому світі, бо йому теж треба особистого прихистку і захисту, бо кінець війни скоро, і це всі знають, і це всі бачать, а тут його люди розірвуть. Ну от на це все дивишся і думаєш, Боже, я недаром так говорять, зупиніть цей світ, я зійду. Всім хочеться балет, і я хочу балету. Вже такого, знаєте, конкретного, щоб на 3 сутки тільки балет був. Вибори будуть, обов'язково вибори будуть. Чи дивитися відносини? Так, переходите до мене в особисті повідомлення, там я надаю вам номер вайбера і надаю консультації. Добрий вечір. Що чекає Україну цього року? У нас ще один день лишився в цьому році. Будуть обстрілювати в цьому році. А хто буде президент, хоч якось намікніть. Це буде людина, досить, якщо брати по характеру, войовнича людина, відповідальна людина. Це в більшості, можна сказати, технар. Отака людина буде, яка буде прагнути будувати країну. Такі люди не досить сильно запам'ятовуються. Це буде людина до військової справи. Чому повертається Залужний? Залужний не повертається, це був фейк. Залужному пропонували, що, знаєте, я так дивлюся, де як на Буданова пропонують офіс президента йому тоді <clears throat> то місце. Знаєте, я так дивлюся от, на Буданова і також на Залужного, знаєте, пам'ятаєте Д'Артаньян і три мушкетера, як казали, для Араміса слишком мало, а для Д'Артаньяна слишком много, знаєте, вот так же ж саме. Слишком много и слишком мало. Що скажете о предсказанні Нечая? Ви знаєте, предсказання Нечая там наскільки перекручене, що там воно підредактоване, що Там не можу зрозуміти, де правда, де неправда. Можу вам сказати, що я особисто з Нечаєм знайома була. Цей мольфар, він мені не зайшов. Трішечки падкий був чоловік на гроші, і також не сильно він такий сильний був, як його розрекламували. Тобто, знаєте, трішечки не то було, але він вже на правді, його правда, і тобто за людей не можна погано говорити, або мовчати, або зовсім не говорити. Якимось таким чином. Наступ на Запоріжжя буде, так він зараз проходить цей наступ на Запоріжжя. Казав, що Україну розділять. Я вам кажу, що Україну не розділять. Розділять це як? Що скажете за Запоріжжя? Запоріжжя вистоїть. Доброго вечора. Дивитися здоров'я, дивлюся здоров'я. Обстріли будуть, що в цьому році будуть. Чи буде після Нового року дорога нерухомість? Нерухомість буде дорожати вже в 26-му році. Перемир'я буде, буде. Що скажете за Чернігів? Що чекає Сумщину? Всі ще території обстрілюються і нічого доброго ще поки що немає. А Трамп приїде в Україну, так, Трамп буде в Україну, приїде. Чи буде дефолт в 26-му році? Я не бачу дефолта в 26-му році. І також, якщо переглядати весь світ, наприклад, Європу, прогнозую, тобто багато досить поганих новин на рахунок фінансів. В більшості буде мінятися структура. Це вже перші будуть поштовхи міняння структури, фінансової структури. Лена, я вас дуже прошу. В мене вже в телеграм-каналі сьогодні дві жінки щепилися. Одна Зеленського любила, а друга Порошенка любила. Ви що хочете? Щоб вони мене зараз, я була зеленоботкою, а потім порохоботкою. Це життя і смерті, ну, таке питання, що життя і смерті. Чи ви хочете подивитися, як на мене зараз накинуться? <laughs> З одної і з другої сторони. При Януковичу я вам можу сказати, що такого не було. От що я вам можу сказати. І про Порошенку такого теж не було. Доброго вечора. Військовий стан ще продовжить. Так, військовий стан ще продовжить. І газ буде по гривні. 100%, Галя. Ви казали, що Китай втрутиться Це у 26-му році, так, Китай буде супроводжувати тим, щоб Росія вже прекращала. В принципі, як Китай дав розрішення Росії на військові дії, так і він буде. Я не знаю, чи це буде офіційно, так як от Америка офіційно виступає, але Китай буде досить сильно там їх трошечки штурмувати. За здоров'я щось скажете так, дивіться, особисті запитання, я надаю консультації, записуйтеся до мене на консультації, у мене консультації недорогі, 500 гривень консультація, задаєте запитання, надаю вам відповіді. Таким чином, в приват-повідомлення пишете, і я вам надаю консультації. А тут ми трошечки, як кораблі бороздять морські простори. Скажіть, будь ласка, Київ сильно розіб'ють? Я не можу вам сказати, що його сильно розіб'ють. Будуть попадання, будуть обстріли ще, але я не бачу, щоб Київ був дуже сильно постраждавший. Перемир'я спрацює тільки з другої спроби, так. Сергій, хто його посадить, він же пам'ятник. А до речі, недавно, щоб, може хтось бачив, я не пам'ятаю, кому Порошенко давав інтерв'ю про ці фламінго. Ну, воно розпространене це інтерв'ю. Я його, до речі, давно на просторах інтернету не бачила, тобто я за ним взагалі не спостерігаю. То я шокована була його фізичним станом. Там чоловік вже десь вже в другому вимірі, ну, таке враження. Тобто там Портнікову дякую. І таке враження, думаю, куди ти, чоловіче, ще сунешся? То він вже на ладан дихає, але він ще сунеться і ще щось розказує. Чи будуть забирати 18-літніх? Куди мають забирати?